Знайшов дві класні сироїжки, такі молодесенькі, файні, м'ясисті зараз, чистесенькі. І також ще білий гриб. Теж такий більш-менш величкий, але ну, цей може навіть буде чистий і з нього щось можна буде забрати, бо він ще не такий аж дуже поганий. Ось листочок на нього прицепився. Ось така знахідка. Я вже 2 дні не був на гриби. Так сталося. Не мав часу сходити. Не знаю, що там по грибах зараз. Носять, не носять. Зараз будемо дивитися. Так, парочку грибів викинув, ще малого дознайшов. А зараз знайшов справжнього велетня. Ну, не прям такого дуже гігантського, але начебто дуже навіть симпатичний гриб. Ось такий лубанчик. Коренюка відламалась, але зато бачимо, що білосніжно чистий. Ось такий грибик знайшов. О, дивіться, бачу ще одного. Дивіться, під бучком малим. Зараз. Зараз йдемо глянемо і того. Ой, в лісі так пасмурно, ще не дуже хороша видимість, тому гриби малесенькі взагалі не видно. А такі великі, не знати, які вони є. Ну, цей може бути поганенький, щось мені здається. О, цей зігнив. Фу. Цей зігнив. Ну, хоч одна в нас файна грибина. Чистим і шукаємо далі. Ну, мабуть, гриби будуть, якщо тут стільки знахідок знайшов зразу. Поставив два гриби до кошика, і кошик зараз повний. А тут ще один здоровий такий грибочок. І зараз раз-раз іще два такі, і кошик буде повний. Ну, такий гриб. Не дуже хороший, але маємо те, що маємо. Бачу наверху ще декілька грибів. Буду зараз підходити, дивитися. Ось то там вверху під каменем, але звідси ви на телефон не побачите. Знову зразу три знахідки. Прям такою чередою, шеренгою такою. Зараз вам буду показувати. Ось один такий. І його зразу залишу тут біля кошика. Бо два наступні у мене ось тут і ще один аж там під буком. Ну, можливо, є ще десь, але я не пороздивлявся ще гарненько. Зараз будемо дивитися. Ну, гриби такі видно, що переросли трохи. Ну, молодесеньких іще не знайшов жодного. Ось такі, типа, на сушіння і то, ну, такі плюс-мінус. Але бачу, взагалі і гірші продають навіть на базарі, і люди купують. Ну, то це ще, я б сказав, непогані гриби. Ну, такі однозначно беремо, я не то, що такі викидати, але Ну, хотілося б трошки симпатичніших грибів. Ну, хоча б як цей. Цей вже є дуже навіть непоганий. Ось такі грибочки, три знайшов. Схили тут страшні, ходити важко. Тому буду потроху ходити, роздивлятися. Якщо не буде удачі, то буду йти десь на кращій локації. Так, знахідка. Ось я там знайшов тих трьох, що йшли в купці, але не побачив цього, бо дивіться, яке забарвлення шапки має. Коричневе. Я зверху не побачив і, напевно, якщо б не спускався нижче, то я б його і не побачив. Ну, але ось такий молодий, перший на сьогодні такий більш-менш хороший грибок. Тому надія є, що хороші гриби сьогодні ще можуть бути. Тож, не гаємо часу, шукаємо. Не забувайте підписуватися і лайкати відео. І я тут прям дуже добре попав, уже купа знахідок є. Один, два. Ось тут третій, але з цього ніщо взяти, бо бачите, він вже запліснів. І вже червивий дуже. Ну, я тільки в ліс зайшов, можна сказати. Якщо ще трохи походжу, то думаю, знахідок трохи сьогодні та й буде. Ну, якщо б не ці великі схили, то взагалі було б все прекрасно. А то знімати, якщо мені ось так треба від гриба до гриба перейти, то я лізу як якась гусінь, щоб не звалитися і щоб камера щось передала. Ну, бачите, такий поганенький гриб. Ну, ось. Такий поганенький, з трьох одного взяв. Ну, але і то непогано. Ой, падаю. Дивимося далі. Одного кошика вже перегрузив і знайшов ще тут чотири чи п'ять грибів. Зараз ще один такий більш непоганий грибочок, біленький. І я вже майже на місцях, де ростуть бурі гриби. Опа! Зараз ось сюди піднімусь по цих молодняках. Зазвичай люблять рости бурі гриби, але це восени, в жовтні місяці. Листопад, жовтень. А тепер не знаю, зараз глянемо. Ну, буває, росло і літом, і недавно знаходив, але іду ще й сьогодні подивлюся. Такого гриба видивив з рекордної відстані, напевно. Більше 50 метрів, напевно, було до нього. І я замітив підозрілий горбик. Ну як горбик? Ну і шапка велика. Я здалека його бачив. О, який файний. Супер, майже неушкоджений. Це, мабуть, рекордна відстань, з якої я побачив. Дуже здалека. Ось дивіться, бачите просвіт, видно аж туди. Там є десь метрів 50 точно до того просвіта. До кінця його. І видно аж туди, якщо шапка ось така здорова, велика, видно здалеку. Маленького, звичайно, що не побачив би. Ну, ось такі справи. Піднімаюсь ось сюди нагору.
Ну, є десь і по молодняку. Ще попадається, дивіться. Щойно виросли. Ось такі некомфортно мені знімати, бо я присів тут так в схилі. То зараз ще й впаду. Ось такі два гриби знайшов. Непогані. Ото гриби хороші. Так, все, відключаюсь, бо зараз впаду і кошика ще з собою потягну. Опа. Ну, зараз будемо дивитися, що тут буде, бо бурих поки нема. Так, молоді знайшов ось тут. Сам я спустився геть звідти ось за тих буків. Чому спустився? Спускався я тому, що мені здавалося, що тут є гриб. Але я був не впевнений, думав, може, купка листя. Думаю, спускаюсь. Знайшов по дорозі тих двох молоденьких. А це насправді дуже навіть непоганий. Я б сказав, навіть хороший гриб такий. Ось, м'якоть ще чудова. Стан майже не з'їли його ніскільки, ідеальний. Ось така грибинка, ще плюс один білий гриб у нас. Красень. І внизу бачу там ось ще біліється. Ось там, бачите, біліється між великим і малесеньким буком, де той повалений. Та йду погляну, що то. Йду такий довольний, думаю, о, два білі гриба. Підходжу ближче. А це дубовики, але теж дуже симпатичні. На жаль, не беру такі, хоча давайте візьмемо одного. Подивимося. Ось такий дубовичок. Він хороший, але ну що вам знаю сказати. Не беру і все. Ось так. Знайшов ще такого маленького на сьогодні, самого малого молодого. Грибів поменшало значно, як попередні рази. Але на цьому пагорбі мені, можна так сказати, сьогодні фартануло, бо ось таких грибів знайшов вже хороших доволі таки непогано. А в мене ще маршрута ого-го є йти. Хіба не знаю, хіба наберу повний кошик, то не буду весь маршрут проходити. Зараз глянемо, але ось таких парочка грибів і маленький кошик повний. Вже два перегрузив, набираю третій. Ось така краса. Ну це здоровий, прям дуже файний.